Що ж, привіт усім! Сьогодні хочу вам розказати про себе, про свій шлях, того, як я стала, в принципі, як я себе відчуваю, як я бачу, в принципі, як навколо мене люди говорять про це, про те, що я стала більш відкритішою, більш впевненішою, більш спокійнішою, більш адекватнішою, <laughs> напевно. А, як відчуття того, як я приїхала з України, та й, в принципі, а, і в Україні, як я себе почувала. І це не рахуючи те, що зараз війна. Як на мене, дуже багато людей, дуже великий відсоток людей, вони реально не впевнені в собі, не впевнені в своїх діях і взагалі в тому, що відбувається і що буде відбуватися. Логічно, що ти не будеш впевнений щодо свого майбутнього на сто відсотків, але, як на мене, в цьому є якраз і інтрига, і ніби така ігра цього життя. Бо, тому що кому було б цікаво, наприклад, дивитися фільм, якщо ти знаєш його кінець. Настільки цікаво проживати життя, коли ти не знаєш, що буде далі. Ти не знаєш, як люди відреагують і так далі. Це набагато краще, як на мене, ніж коли ти будеш знати, що далі буде. І хочу розказати якраз про себе, те, що зі мною відбувалося за ці півтора роки. Приїхавши сюди і перебуваючи, в принципі, так само в Україні, дуже довгий час я відчувала себе реально ніби тінню, тінню всіх людей. Я була не впевнена в собі, в тому, що я говорю, як я, як я говорю, а взагалі повністю, повністю все. Ніби кожного разу ти задаєшся питанням, а чи правильно я роблю це? А чи правильно це сказати зараз? А чи правильно а, те, що відбувається? А чи правильно, чи добре те, що я роблю і так далі. А так само щодо моєї професії, я барбер. Я розумію, що я так само була не впевнена повністю в своїх діях. Повністю. І я знаю, що є, є така риса характеру людей, яка просто любить дуже сильно тикнути тобі туди, де ти не впевнений. Зараз я розумію, чому це так відбувається, і розумію, чому це дуже класно, коли люди, наприклад, тобі тикають цим всім. Да, ти думаєш, о, яка ця людина ненормальна і так далі. Але це не людина ненормальна, а це якраз те, яка твоя реакція на те, що ти чуєш, на цю ситуацію, на цей момент. А от, наприклад, да, ти починаєш задавати собі питання, починаєш копатися в собі. Як ви знаєте, присідає після школи, ви вибираєте, куди ви хочете піти. Наприклад, я так само тоді була не впевнена, що я хочу робити, але я точно впевнена була, що я хочу щось створити своїми руками. Я, я хочу щось створювати, щось сама. Перукар – це не була моя мрія, але я розумію, мені теж воно дуже сподобалось. І я розумію, що я можу себе розвивати тут, я можу, в принципі, за ці десять років я дуже швидко набралася багато навичків, І як я зрозуміла, я набралась тих навичків, які люди, наприклад, ходять на курси і витрачають дуже багато грошей для того, щоб отримати, наприклад, ці знання, а в мене воно ніби йде інтуїтивно. І мені достатньо для прикладу подивитися відео, а я знаю, що відео вони сто процентів не будуть тобі показувати і розказувати все, що вони, наприклад, можуть показати на якихось курсах своїх. Але якщо ти достатньо, як на мене, мудрий, ти ніби береш, схвачуєш повністю все, всю цю інформацію і ти зразу йдеш практикуєш. Оце реально дуже класно в будь-якій сфері твого життя і твоєї роботи. Це реально дуже класний навичок. Просто брати інформацію, яку ти, наприклад, почув, яка тебе зацікавила, яка ти думаєш, тобі треба це спробувати, зразу йти і пробувати. Реально. Тоді ти реально зрозумієш, що ти відпрацьовуєш цей скіл. Ти розумієш, що ти вже просто набираєшся стажу. В моєму житті все ставалось дуже якось ніби як по хвилям. Ніби я просто не жила це життя, а ніби просто рухалась по хвилям. Куди занесе, тоді, туди й занесе. І, в принципі, з однієї сторони, це також добре, бо я, в принципі, не хотіла в Америку, але я опинилась тут, і мені це реально дуже подобається. Я реально не думала, що я, що я опинюсь в, в цьому місці, де я знайду дуже багато однодумців, людей, які спілкуються на іншій мові. В той момент, коли люди, з якими я спілкуюсь на одній мові, вони мене не розуміють. Тому це реально дуже класно. Я дуже сильно щаслива, що я тут. Я думаю, Америка, першим ділом, що я можу сказати, в принципі, про Америку, це свободу. Я не знаю, як це працює, і розумію, що це в залежності від штатів, але штат Юта, реально таке враження, просто він вибрав мене сам. Ці гори, ця природа, це неймовірна кількість днів сонячних. Це реально дуже якось наповнюєш. Ти якось наповнюєшся повністю кожним днем. І це реально дуже неймовірно. Живучи один рік в США, я можу точно сказати, що в мене все пройшло якось так монотонно. Крім того, що коли, наприклад, ми їздили в якісь там місця, різні каньйони, в різних містах були, були в Каліфорнії, в Лас-Вегасі. Це реально дуже гарно, це дуже класно. Але між цими днями я реально розумію, що я знову ж таки купалась в собі. Я знаю, що деякі люди просто не розуміють, на що ти купаєшся в собі, просто живи, це ж дуже класно. А я якраз відчувала, от просто от в мене такий як настрій був Просто покопатися в собі. Я реально відчувала, що ніби це воно, оце мені прям треба. Я реально розумію, що якщо я хочу бути іншою людиною, якби відчувати себе по-іншому, не відчувати той момент, коли ти просто якийсь недо, ти постійно за що ти не берешся, ти якийсь недо. Я не хотіла цього відчувати. І через це я розуміла, що мені треба просто якби перепрограмувати свій мозок. Перепрограмувати свій мозок, логічно, це набагато краще, коли ти копаєшся від самого початку твого життя. Це якраз твоє дитинство. І да, якби, якби всі не говорили, це копання в своєму дитинстві, на що воно потрібно і так далі, але все це дитинство, як інші б люди не думали, що це, це в минулому, ти не можеш змінити минуле. Ні, ти можеш. Наш мозок строєний так, що він не розуміє, ну, ти ніби прожив якийсь момент в минулому, і ти тягнеш його з собою, бо ти не прожив його, якби. Ти просто, якби, щось відбулося, ти його стримав, ти стримав свої емоції, не знаю, ти щось не сказав, ти щось не доробив, ти відчув травму, прям, звичайну травму, що ти розумієш, що будь-яка тема, яка не піднімається, яка була в минулому, вона ніби тебе якось, ну, проявляється дуже дивні в тебе емоції. Це вже означає, що щось не так. Просто взяти і якби прожити ці емоції, ті, що були. Я знаю, що так само дуже часто люди, які втрачають своїх близьких, зі мною це так само сталося. І після цих моментів дуже часто от відбувається ніби якийсь такий нервовий зрив. Після цього дуже часто люди так само йдуть в віру, не приймають віру, вони змінюють якби своє, своє бачення про це життя. І це, в принципі, має сенс, тому що якось вже не хочеш жити так само, як ти жив, бо ти ж розумієш, що це вже не буде так, як ти жив раніше, бо то, що логічно, що щось відбулося в твоєму житті, і в тебе стався дуже, е, дуже серйозний скачок в твоїй нервовій системі. Ти розумієш, що тобі треба щось міняти. От іменно в цей момент, коли тобі треба щось міняти, саме краще це якраз починати з свого дитинства. Я знаю, що багато психологів так само про це говорять, що а, треба купатися в дитинстві, але вони реально праві. Я не скажу, що психологи це погано, але залежно від психологів ви підете. Я реально не раз помічаю, не раз чую, що люди можуть просто купатися щодо однієї ситуації роками. А, хоча насправді її реально можна набагато швидше вирішити. Людина просто сама не може, якби, і не хоче проживати цей момент. Вона ніби, ой ні, давай щось інше, давай, не знаю, щось по-інше поробимо, давай щось інше придумаємо, або я не хочу розказувати всю правду, яку я відчуваю, і так далі. Ви можете збрехати іншій людині, але найкраще це не брехати самому собі.
Якщо ви вже починаєте брехати самому собі те, що ви відчуваєте, вже ніякого діла не буде. Тут реально ви, ви не зможете нічого змінити. Ви просто вже неправдиві, ви вже нечесні самі з собою. І це вже саме погане, що може бути, тому що ви маєте бути другом самі собі. Ви маєте відчувати самого себе. І тому я б сказала, що набагато краще копатися самому в собі, ніякого як психолога, але вирішувати тільки вам. Я можу вам просто розказати свою історію, як це відбулося в мене. Я не ходила ні до яких психологів. Це так, що я, в принципі, можу дивитися якісь відео. Я не просто їх прокручую, не знаю, там монотонно, роблячи свої справи і так далі. Ні, я вловлюю, я можу записувати якісь практики. Практики – це коли, коли розказують тобі, що тобі краще зробити, наприклад, як тобі прожити якусь ситуацію. І найкраще не для того, що просто ой, що ті люди знають, вони там нічого не розуміють. Ой, да, звичайно, невже така легка практика, вона щось змінить. Да, вона може змінити. Дуже часто реально дуже легкі якісь практики, ну якби відносно легкі, вони ніби здаються такими легкими. Просто запиши на листку те, що ти відчуваєш, і тобі стане легше. Думаєш, що за дурня, я не хочу цього робити. А насправді це реально треба зробити. Ви просто візьміть і спробуйте. Але не спробуйте не з таким, що ладно, візьму, набрешу тут, набрешу тут, набрешу тут. Ні, ви просто чесно беріть, пишіть з таким, з такою думкою, що це ніхто, ніякий момент, ніяка людина не прочитає. Коли ви це просто зробите, ви навіть так само можете написати те, що ви хочете, те, що ви повністю, те, що ви відчуваєте, те, що ви хочете написати, те, що ви хотіли комусь сказати. Реально, це просто найлегша практика, яка може бути просто для того, щоб ізбавитись від цих відчуттів недосказаності. Це просто написати якби умовний лист. Ви можете його спалити, ви можете його порвати, я не знаю, ви можете що хочете зробити з ним потім. Що лист ніби все витримає. І це реально правда. Просто від руки, коли ви пишете, не просто на, не знаю, напечатаєте на телефоні, да, і в принципі це все нормально. Ну, як на мене, набагато краще, коли ви це напишете. От вони відпишеш просто руками, ти ніби більше якось вдумуєшся в те, що ти пишеш. І тому, от як на мене, будь-які моменти, які, наприклад, хтось там розказує, якийсь психолог, якісь недопсихологи, можна сказати, але ви ж включаєте якийсь здравий смисл, ви ж включаєте свій мозок і розумієте в тому, що якщо ви там, не знаю, там десять кругів пройдете, коротше, вокруг будинку і там, не знаю, два рази поплюнете в ліву, в ліву сторону і щось там промолите, то все зразу стане хорошо. Якщо ви в це повірите, все стане хорошо. Але чи є цьому сенс? Якщо ви реально просто хочете зрозуміти самого себе, якщо ви хочете бути другом самому собі, реально ви маєте питати запитання тільки в самого себе.
Ніхто, крім вас, не знає ваші відчуття. Ніхто не знає, наскільки вам боляче було. Ніхто. Тільки ви самі. Тому тільки ви самі можете допомогти самому собі. Не може бути так, що просто якась людина може вам допомогти, вам може дати якусь чарівну пігулку, що зрозумієте все це життя, ви зразу станете більш впевненішим, зразу все стане набагато легше. Не буде такого. Просто не буде. Треба робити все самому. І реально треба діяти. Просто знаходити ці практики. Зараз вони просто куча де знаходяться. Просто, ну, просто уйма зараз в інтернеті. Але включайте логічний зв'язок. Чи можливо це зробити? Я можу вам розказати, вертаючись до мого шляху, весь цей рік, який відбувався, в принципі, мені іменно в США, я можу сказати, що він мене просто проходив чисто а, перепрограмуванням себе. Це реально правда. Я розумію, що я пам'ятаю цей рік дуже якось отак от, ніби моментами. Він якось в тебе все дуже сильно пролітав, щось таке відбувалося дуже дивне. І логічно, що ці події в Україні, типу, які ще досі відбуваються, логічно, вони просто тебе стресують, ти такий ніби тобі тут весело, тут тобі погано, тут тобі знову весело, тут тобі знову погано. І ці всі качелі, вони, звичайно, відбуваються завжди і скрізь, не тільки українців, які живуть в Україні, але в Україні ви ще чуєте сирени, тобто ви в постійному стресі живете. А за кордоном ви живете в тимчасовому стресі, але він все одно присутній, це логічно, що воно по-іншому не буде. Але треба змінити якби відношення до цієї ситуації. Не відчувати іменно стрес від того, що ви не можете нічим допомогти і ви відчуваєте стрес. Ні. Немає сенсу відчувати стрес в тому, що ви не можете комусь допомогти. Головне – це допоможіть собі. Набагато краще, коли ви розвиваєтесь в будь-яких сферах. Ви просто починаєте заробляти більше, ви можете так само і допомагати іншим людям. Як відбувалися ці всі зміни в мене в житті? Я дуже сильно нервувала в тому, коли я приїхала сюди, я не знала англійської мови. Якби ти знаєш якийсь поверхневий рівень, але ти не знаєш, ти не можеш спілкуватися. Подобаються зараз майже всі сфери, просто в яких я знаходжусь. Які сфери, звичайно, хочеться їх побільше розвинути. Як я, наприклад, поборола своє недо, я зрозуміла, що для мене, і та й взагалі для всіх, логічно, що немає людей, які просто ідеальні в всьому. І це нормально. І це, як на мене, якщо люди ідеально все роблять, то значить у них проблеми, синдром відмінниці або хорошої дівчинки. Тому золота середина, як на мене, вона ідеальна. Просто коли ти робиш помилки, які ти кажеш, це нормально, і навіть як в Америці, чим вона мені реально допомогла. Тут всіх дітей, як навчають, вони всім говорять, це нормально робити помилки. Просто без цих помилок ти не зможеш діяти далі. Тобі не треба видивлюватись, щоб зробити іменно цей ідеальний один крок. Краще зробити декілька кроків, декілька помилок. Якраз і є стаж, якби опит, experience твій. Це і є життя. Життя можна реально порівняти до ігри. І коли ти реально дуже сильно серйозно відносишся до життя, це якраз набагато краще, та набагато важче буде проживати його. Кожна людина грала ігри. Ви коли граєте ігри, ви ж не з першого разу, в принципі, доходите до там, самого головного боса, доходите до найважчої гри. Ви, звичайно, робите один раз там помилилися, другий раз помилилися, третій раз помилилися. Ви вивчаєте повністю всі ці моменти. Так само і в житті. Треба робити помилки. Треба вчитися на своїх помилках. Ви будете вчитися на чужих помилках, ви можете не побачити, з якою силою чи з якою відповідальністю та людина робила цей крок, а ви вже можете помилково подумати, що так краще не діяти, бо в нього не вийшло чи в неї не вийшло. Але ви ж можете зробити це з іншою якби, швидкістю, з іншим натиском, з іншими думками, де й взагалі зі всім іншим. Ви просто інша людина, тому у вас може цей самий варіант програтися по-іншому. Як на мене, краще вчитися на своїх помилках, не на, не на інших. На інших можна тільки дивитися збоку і, якщо що, брати такі для прикладу собі. Я розумію, що я, в принципі, коли прийшла на роботу, побачила свої слабкі сторони. Я знаю, де мені краще їх взяти і підняти, де мені бути впевненішою і так далі. І коли я це зрозуміла, я реально відчула себе прям супервумен. Я прям зрозуміла, що це просто дуже круто бути впевненою в собі. Бо логічно, що люди, а ті, які не впевнені в собі, вони і, можна сказати, проявляються по-іншому. Коли та людина робить якась, а не впевнена в собі, вона робить помилки, вона може десять разів помилятися, вона може так само вибачатися десять разів. А та людина, яка, в принципі, буде впевнена в собі, вона зробить помилку, вона така, що погано, все добре, і пішла далі. І це реально дуже круто. От, треба прокачувати впевненість в собі, вичищуючи свої травми в минулому.
Ваші травми, вони взагалі сковують, вони просто вас скручують зсередини. Ви ніби починаєте думати, що людина скаже наперед. Хоча ви, в принципі, не можете це знати, але ви ніби вже думаєте, програмуєте себе на те, що людина може щось сказати, те, що ви вже собі придумали. Що вона точно там відмовить, приймає те рішення, яке вам не сподобається. Ви якби програмуєте майбутню відповідь, бо ви вже до неї готові. Ви вже готові, що вам відмовлять. І інколи я не раз помічала, коли люди, вони якби готові, що їм скажуть ні, але їм говорять так, і вони ніби ні, ні, це не може бути, що хтось мені сказав так. І вони ніби все одно ховаються в свій кокон. Тобто, виходить, без різниці, а, який буде наступний крок від іншої людини, людина вже сама ніби знає, що вона не вийде з її, з її будиночку, з її оцих будиночок зі страхів, з рамок і з цих моментів. Тому давайте починати працювати над собою. І далі побачимось.